Вітаю, друзі! Хочу вам розповісти про нову ідею, до якої долучилось багато фондів та інших організацій Харківської області. Ця ідея полягає в тому, щоб допомогти нашим захисникам пережити холодну зиму. І для цього ми плануємо зробити три тисячі окопних свічок. Виготовленням будуть займатися наші друзі з окупованих чи вже, слава З С У, з деокупованих територій, які тимчасово перебувають в гуртожитках Харкова. Для цього виробництва нам треба дві речі: це картон, який ми частково маємо від нашої волонтерської діяльності, та парафін, який буде коштувати на таку кількість приблизно сто двадцять тисяч гривень. Тому ми розпочинаємо збір грошей. Як тільки гроші будуть зібрані, ми зробимо закупівлю необхідних матеріалів та дамо вам звіт. Потім передамо їх в гуртожитки нашого міста. Тому я прошу, долучайтесь до цього збору. Ви бачите, що вже пішов сніг. Давайте зробимо цю землю, зиму для наших захисників теплішою та лагіднішою. Дякую вам за увагу.